Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру і одразу хочу вас заспокоїти, що та негода, яка вирувала над Центральною Європою, над територією України не дійшла і вже не дійде у таких масштабах і з такими руйнівними наслідками. Тому що в нас із півночі починає поширюватися поле підвищеного тиску, антициклону, відповідно у більшості областей вже почне переважати погода без опадів, а ось температурний фон істотно не зміниться. По синоптичній ситуації, як ми можемо бачити, з півночі починає поширюватися і посилюватися антициклон, поле високого тиску, а з півдня все ще залишається поле зниженого тиску, саме той циклон, який продукував, скажімо так, атмосферні фронти і, відповідно, опади. І ці залишкові процеси завтра в нас можуть бути у вигляді короткочасних дощів подекуди на Закарпатті, в Одещині та в Криму. 18 числа площа їх охоплення може бути трошечки більшою по Україні, крім північних областей, але знову ж таки характер їх досить локальний та короткочасний. А ось 19 числа вже залишається воно тільки по південній частині, подекуди в Карпатському регіоні, але знову ж таки це короткочасні локальні дощі. Решту часу у більшості областей переважатиме погода без опадів. Повітряні потоки переважають східного напрямку 7-12 метрів за секунду, такі більш відчутні, але на півдні та сході країни подекуди можуть бути навіть пориви 15-20 метрів за секунду. Щодо температурних показників, то в нічні години вони становитимуть 13-19 у більшості областей, але в той же час у західних областях прохолодніше в межах 9-14, і так само прохолодніше буде вже з 19 числа в нічні години у більшості областей за рахунок зменшення хмарності. В денні години досить комфортні показники залишаються в межах 20-27 у більшості регіонів, і лише завтра на Закарпатті, Прикарпатті, там ще трошки буде більше хмарності, подекуди дощі, то буде там 16-21 градус. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.